Алаіс. Цикл «Видатна особистість». Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава тринадцята. Любов зла. Частина перша. Зцілила так зцілила! Здавлено пробурмотів Альт між нападами напівістеричного сміху. Я нетерпляче чекала, поки підселенець нарешті зробить над собою зусилля і заспокоїться. А чари могли не спрацювати? З надією поцікавилася я. Він же сильний чорнокнижник. Має ж бути якийсь захист, аура без змін, начебто. Приворотні чари за моїх часів були найкращим способом зіпсувати комусь життя. Щоправда, в результаті все одно страждали обидві сторони. І навряд чи щось змінилося за той час, поки мене не було. І все ж, основна проблема, навіть коли вони діють, їх важко виявити. Потрібно знати, що шукати. Альт продовжив свою лекцію, як завжди, заходячи здалеку та ігноруючи моє запитання. А різновидів цих чар дуже багато. Наскільки я пам'ятаю, від легкої закоханості, обожнювання та відданості до нестримного тілесного потягу. Будь-який з цих станів легко можна списати на помутніння розуму, а постійно тримати захист від усіх можливих приворотів. Підселенець зробив паузу, дозволяючи мені самій уявити цю ситуацію. Я прикинула, і мені стало б смішно, не стій за рогом жертва моєї неуважності. Загалом це марна трата сил, тож сумніваюся, що чари не спрацювали. Швидше за все, той хлопець взагалі не очікував, що його хтось приворожуватиме, тож накрити його має наповну. До речі, а що за чари? Я не сильний у цьому різновиді магії. Новина про те, що цей зануда може чогось не знати, викликала неприємне передчуття. Суртас би з ним, з цим приворотом. Але якщо Альт не розуміється на любовній магії, то зі зняттям чар можуть виникнути проблеми. Я ж у приворотах теж не майстер, інакше навіщо мені взагалі потрібні були ці платівки? Тим паче, що мені вони й не потрібні були. Так, із миттєвого пориву взяла, заради пустощів. Відігнавши цю лякаючу думку, я склала разом дві половинки розламаного серця і придивилася до накресленого на ньому заклинання уважніше.
Так, якщо дивитися за символами, то тут обожнювання, навіть щось ближче до обоження. Він що, молитись на мене буде? Ага, ще тут бажання завжди бути поруч, торкатися. Ну, не найгірший варіант, напевно. Хоча я й підозрювала у його відповіді саркастичну двозначність, але він мав рацію. Наскільки я пам'ятаю, друга платівка була спрямована на більш приземлені речі. Потрібно буде віддати комусь від гріха подалі. А зараз... Ти знімеш ці чари? Якби в мене було серце, воно, напевно, б замерло в очікуванні відповіді. Альт, глузуючи, не поспішав із відповіддю. Ні. Ось чому у цій вкрадливій інтонації підселенця мені почулося погано приховане знущання. Чому? Мені цікаво. Як я казав, любовна магія не моя спеціалізація. Схоже, мої найгірші очікування справдилися. І що мені тепер робити? Гадки не маю. Судячи з інтонації, Альт посміхнувся найбезсовіснішим чином. О, ось і твій шанувальник. Незважаючи на попередження підселенця, тихе та шанобливе звернення змусило мене відчутно здригнутися. Ви не зайняті, пані Ліч. Хлопець стояв переді мною, дивлячись на мене широко розплющеними очима кольору молодого бурштину, хоча скоріш меду. Цей світлий відтінок гарно доповнювався зеленими цятками навколо неприродно розширених зіниць, а глибокі тіні синців під очима від удару у перенісся ідеально доповнювали це досконале поєднання. Мабуть, погоджуся, що синій і жовтий непогано виглядають поруч. Червоний лиш трохи псує враження. Альт, як завжди, не соромився коментувати мої думки. Не можеш допомогти? Не заважай мені отримувати хоч якесь задоволення від цієї ситуації. Підселенець покірно, підозріло покірно, замовк. А тим часом я продовжила розглядати свою мимовільну жертву. Ну, що сказати, навіть трохи підправлені мебом правильні риси обличчя чорнокнижника прямо-таки кричали про те, наскільки він був вродливий. Гарненький, як висловилася Сідда. І я не могла з нею не погодитись. Дивно, що я цього не помітила при першій зустрічі. Втім, зневажлива гримаса мало кого прикрашає. У його прямих темних бровах, витончених вилицях і гострому підборідді невловимо впізнавалося щось тендітне, жіноче.
Образ доповнювався тонкими губами, що злегка припухли від удару. Ну, як сказати злегка? Верхня була не слабо так розбита, можливо, й зубам дісталося. А взагалі враження псував лише ніс. І сміх Альда в моїй голові. Підселенець, схоже, вирішив супроводжувати єхидним хихиканням кожен мій уявний коментар щодо зовнішності хлопця. Ах, так, ніс. На мій смак він був непропорційно довгим і тонким, як для такого миловидного чоловічого обличчя. Але зараз це цілком врівноважувалося припухлістю від удару, тому ніс обзавівся солідною горбинкою і виглядав цілком пропорційним. До речі, могла б щось йому й відповісти, нагадав Альд. Точно. Ні, не зайнята, повільно промовила я, перериваючи тривале мовчання. Очі хлопця засяяли захопленням, причому, як мені здалося, буквально. Ні, просто поки ти його розглядала, сонце за хмарки вийшло, послужливо підсказав підселенець. До речі, що ти про обличчя та про обличчя? У нього ще й тіло є, також можеш розглянути. Та що там розглядати? Щуплувати, як на мій смак, але не позбавлений витонченості. І зріст хороший, трохи вище за мене, не те, що меп і подібні до нього. А чим тебе високі не влаштовують? Обурився Альд. Не люблю знизу вгору дивитись. Незлобливо огризнулася я. А ти підлети повище. Хто ж тобі винен, що ти така дрібна? От давай без переходу на особистості. Благословіть мене, пані Ліч! З жаром попросив тіт, роблячи кілька кроків у мій бік. Я, за нещодавно здобутою звичкою, відлетіла на таку ж саму відстань назад. Схоже, почалося. Глава тринадцята. Любов зла. Частина друга. Я не жрець, щоб благословляти. Ось і знайшлася відмовка. А це неважливо. Тріщини на розбитих губах чорнокнижника засочилися червоним, коли він широко посміхнувся, промовляючи ці слова. Ваша форма досконала. Вона ідеально близька до суртаза. Не відмовте в благословенні. Ні, я не можу. Я знову відсахнулася, бо некромаг спробував сам до мене доторкнутися, зламаною правою рукою.
Йому що, чари взагалі відбили, що почуття болю, що банальний здоровий глузд? Загалом так, наскільки я розумію. Знову вирішив донести до мене свою цінну думку Альд. Він настільки зачарований, що зараз нічого не відчуває, крім захоплення від твоєї присутності. Ну, судячи з його вкрай ошалілого вигляду. Це моторошно. Ще пак. Недарма кохання іноді називають божевіллям. Але ж це не кохання. Тим гірше для нього. Альде, ну підскажи, що мені робити? Благала я. Нескінченно терпляче зітхання Альда і мовчання у відповідь. Дід тим часом продовжував повільно насуватись на мене, до болю нагадуючи зомбі. Ну, хіба що не човгав і виглядав все ж таки симпатичніше. Я так само повільно відлітала від нього у бік відведеного нашій компанії будиночку. А ще мимоволі раділа тому, що на вулицю виходило не так багато вікон. Виглядали ми, мабуть, кумедно. Хоча від пари перехожих я зараз, напевно, не відмовилася б. Але нікого не було, як назло. Спершу таки зціли його, нарешті відповів підселенець. Тільки уважно, не переплутай платівку, уїдливо додав він. Ніби після такого мені потрібно було якесь нагадування. Так, послухай, благословляти я тебе не хочу і не збираюся, але можу зцілити твої ушкодження. Квапливо промовила я, витягаючи вперед скелетовану руку, щоб не дозволити своєму шанувальнику скористатися моментом і підійти впритул. Втім, це не завадило йому з благоговінням дивитися на частину мого неймовірно священного тіла, що торкалася його грудей. Це навіть краще, ніж благословення, пані Ліч, прошепотів він, не відриваючи погляду від моїх пальців. Благословення – це частинка волі Суртазу, тоді як зцілення ітиме від вас. Він схилив голову і останнє слово видихнув просто в мої кістки. Ха-ха! Альд реготнув якось по-особливому непристойно. Я спробувала відсмикнути долоню, але чорнокнижник лівою рукою з несподіваною спритністю перехопив моє зап'ястя і м'яко ковзнув по ньому губами. Ти впевнена, що на платівці всі позначки означали просто прихильність і платонічне кохання? Вкрадливо поцікавився підселенець. Та якби ж я знала.
Ваші кістки такі, такі... Намагаючись підібрати порівняння, яке мені зовсім не хотілося чути, Тід на мить завмер. Його очі затуманилися. Вибравши момент, я таки висмикнула з його рук свою багатостраждальну кінцівку і знову відлетіла на пару кроків. Так, хлопцеві все ж таки пощастило з тобою. Знову дорогоцінна думка Альда. Інші поважні некромантки давно перетворили б його на купку праху лише за перший дотик. А тепер завмри і не рухайся. Відкриваючи поясну сумку, наказала я, зосередившись на пошуках потрібної платівки. Я бічним зором спостерігала за своїм шанувальником. Дивно, але він підкорився, лише немиготливо дивився на мої руки. Зрештою, платівку було знайдено, і я ризикнула наблизитись до Тіда. Чомусь мені здалося, що так буде вірніше. Як тебе звати? Все-таки, якщо є можливість дізнатися повне ім'я, краще це зробити. Тідаат Німтанат, охоче відповів чорнокнижник. Хм, корисна інформація, хмикнув Альд. Може стати в нагоді не тільки для лікування. А яке ваше ім'я, пані Ліч? З блаженною посмішкою поцікавився Тід. Я вимовлятиму його перед сном замість молитви. Шиз! Я не втрималася від схожого на шелест зітхання, витрачаючи кілька зайвих секунд на те, щоб переконатися, в моїх руках платівка саме з тим заклинанням, що треба. Шиз. Захоплено чи то видихнув, чи то прошипів чорнокнижник, прикриваючи очі. Це мене цілком влаштовувало. Подумки повторивши його ім'я та перерахувавши ушкодження, я розламала платівку. Хлопець знову здригнувся, похитнувся і злякано розплющив очі. Заклинання діяло. Результат був наочним, у буквальному сенсі. Зник синець, спала припухлість. Протягом кількох секунд затяглися рани на губах. Ні, все-таки він вродливий. Навіть із своїм довгим носом. Якби ще дурним не був, ще й привороженим. Потрібно огледіти руку, чи правильно вона зрослась, скомандував Альд. Тобі треба, ти й мацай, огризнулася я. Він ще це неправильно зрозуміє. Гаразд, і так буде жити, швидко погодився підселенець. Хлопець тим часом задумливо розглядав свою праву руку. Я вже зібралася потихеньку піти, але виявила, що, відступаючи від свого невдахи шанувальника, в якийсь момент звернула не туди. Обернувшись, я побачила глухий кут замість рятівних стін, відведеного нашій команді будиночку позаду себе. Сліпий провулок був утворений стінами трьох будинків без вікон. Схоже на сховище, припустив Альд. Що будеш робити?
Я перевела погляд на свого мимовільного шанувальника і зауважила, що тепер у нього очі і справді світилися, і сонце тут було ні до чого. Шиз! Зляканою ніжністю простягнув він, роблячи пару несподівано швидких кроків і відштовхуючи мене до стіни. Я вас піймав! Ризиковий хлопець. Після такого ти маєш цілковите право вбити його на місці. Хоч у тому, що відбувається, його провини немає. Хм. Підселенець хмикнув. Але якщо ти зараз нічого не вдієш, я почну думати, що тобі це подобається. З іншого боку, холодно додав Альт, цікаво, як далеко йому треба зайти, щоб ти хоч щось зробила. Я ніби скам'яніла, а зверху вкрилася кіркою льоду. Рухи сповільнилися, а думки ніби перестали мені належати і зажили своїм життям. Наполегливість Тіда була болісною, нездоровою. Це неправильно. Хоча, будь я живою, його увага, мабуть, навіть потішила б мене, навіть із приворотом. Тільки я ліч, тому без варіантів. Тідааде, припини! Притиснувши мене до стіни так, що наші обличчя були на одному рівні, хлопець сумно глянув у мої очиці. Думаєш, я не розумію? Мені все одно не жити, що з тобою, що без. Тихо промовив він, різко розгубивши усю свою колишню шанобливість. Тож поки ти мене не вбила. Чорнокнижник не договорив, натомість він потягнувся до мого обличчя. Спершу мені стало прикро, потім гірко, а потім прийшла злість. І думки помчали навскач, тоді як тіло, навпаки, ослабло остаточно. Альт міг втрутитись від самісінького початку. Ні за що в житті не повірю, що він не знає жодного заклинання, що розсіює такі чари. Підселенець знущався упродовж усієї цієї ніякової ненормальної ситуації. Заради чого? Щоб надати мені урок уважності? То хто він такий, щоб це робити? Заспокойся! Голос Альда, прорвавшись крізь пелену думок, здавався мені стривоженим. Але на той момент мене найменше цікавила його думка, а найбільше хотілося, щоб він зараз контролював моє тіло, а не я. Йому було цікаво, як далеко все зайде, то нехай відчує сам. І моє бажання збулося. Альт вибухнув емоційною тирадою, що суцільно складалася із шиплячих свистячих звуків священної мови. Тільки-но губи Тіда обережно торкнулися моєї, його, нижньої щелепи. А я спостерігала за цим на правах підселенця. Тільки мені чомусь не було смішно.
Замість того, щоб убити хлопця на місці, Альд осікся і, пробурмотівши незнайоме мені заклинання, тицнув чаклуна кістяним пальцем точно всередину лоба. На мій подив тід не впав мертвим. Він лише судорожно зітхнув, а потім різко відсторонився. Бурштинові очі, що світилися внутрішнім вогнем, згасли. Хлопця почало трясти, чи то від усвідомлення того, що сталося, чи від позбавлення від чарів. Підселенець, напевно, їх розвіяв. Це було видно по чорнокнижнику. «Йди геть!» – похмуро наказав Альд. «І забудь про те, що тут сталося. Нікому жодного слова». Чорнокнижник повільно моргнув і зробив крок назад, розчиняючись у повітрі. Телепортувався. До речі, це було боляче. Та невже? Уїдливо поцікавилася я. Між іншим, я щоразу так почуваюся, коли тобі спадає на думку взяти контроль над тілом. Ну, чи повернути його мені без попередження. Я не знав. От чому я тобі знову не вірю, га? Зняти приворот ти теж не міг, ага. Як ти спитала, так я і відповів. Ти спитала, чи зніму я чари. Я відповів – ні. Мені було цікаво спостерігати за тим, чи можливо взагалі таке любити ліча. Просто багато заклинань мають нюанси. Вони ведуть себе по-різному залежно від того, чи є об'єктом впливу жива чи повстала істота. Я не знаюся на любовних чарах, і мені справді було це цікаво. Після секундної мовчанки підселенець додав уже тихіше і м'якше. Скажи ти мені прямо, Альде, будь ласка, зніми це заклинання, убий цього дурня та що завгодно зроби, тому що я не знаю, як виплутатися з цієї ситуації. Я б виконав твоє прохання. А сам, значить, ти не міг втрутитися. Чи тебе в тому, що відбувається, все влаштовувало? Якщо подумки можна кричати на співрозмовника, то саме це я й робила. Не влаштовувало. Із самого початку не влаштовувало. З того моменту, як ти зламала цю платівку, яку хто зна нащо взяла. У голосі підселенця почулися гнівні нотки. Але тебе не зрозумієш. Втручаюся, не подобається. Не втручаюся, не подобається. Будь ласкава, визначся сама, чого тобі взагалі від мене треба. На зміну злості, що спалахнула, прийшла порожнеча. Я знову була в усьому винна. І найнеприємніше у словах підселенця була частка правди. Я питала його, що мені робити, а не просила допомогти. Ось тільки сам Альд, який до цього охоче перехоплював управління моїм тілом з приводу і без, поводився підозріло безвільно. І ця передача контролю не з його, а з моєї волі. Щось змінилося, і я знову не могла зрозуміти, що саме. І таке відчуття, що підселенець і сам нервував з цього приводу. Хоча, можливо, мені просто так кортіло думати.
Тим часом Альт повернув мені управління тілом, і супутній біль струснув мене до останньої кісточки. Ти промахнулася вулицею. Голос підселенця став дратівливо рівним і беземоційним. Найближчий поворот праворуч, і за першим перехрестям будинок буде ліворуч. Дзвінка тиша в голові супроводжувала мене на всьому шляху. Мовчав підселенець, мовчала і я. Не знаю, про що він думав, але в мене на роздуми не лишилося ні сил, ні бажання. А побачивши на порозі будинку стривожену Лінз, я зрозуміла, схоже, щось сталося.